До вашої уваги сугіліт, камінь-акумулятор. Сугіліт працює на рівні тіла. Він досить повільно, десь від кількох днів до кількох тижнів входить в резонанс зі своїм власником, але потім дає йому постійну енергетичну підтримку. Це камінь внутрішнього вогню, який буде активно підживлювати твій власний вогонь мотивації і допомагатиме без зайвого пафосу, стрибків від високих очікувань до гіркого розчарування, просто тягнути тебе до омріяної мети день за днем, роблячи, що потрібно, і не виснажуючи себе у попіл. Я би точно радила брати сугіліт собі в допомогу тим, хто бере аскезу, щоб витримати цей період обмеження, в кінці отримати від нього можливості і ресурс. Радила б тим, хто визначився зі своєю діяльністю і прагне набити руку в своїй майстерності, не втративши мотивацію. Скажімо, ви маєте своє виробництво і хочете активніше розповідати про нього світові, але соромитесь знімати розмовні відео. Тоді варто обрати собі гарний сугіліт, щоб підтримувати мотивацію досягти мети, і додати до нього цитрин, який допоможе структурувати думки і швидко набути досвіду виступів перед аудиторією. Або якщо ви все життя мріяли займатися чимось і зараз нарешті почали навчатись і зрозуміли, який великий масштаб роботи чекає попереду, можете додати амазоніт і отримати симбіоз наполегливості і гнучкості, легкості сприйняття, і швидко осягнути всі нові нюанси професії. Сугіліт для тих, хто визначився зі своєю метою і потребує лише підтримки і мотивації. Тут я би дуже обережно додала, що сугіліт, скоріш за все, сподобається фіксованим знаком зодіака, а саме левам, тільцям, водоліям і скорпіоном. Хоча, звісно, я не схильна використовувати знак зодіака як визначальний в підборі каменів. Просто саме сугілітом це доречно. Але є і ті, кому сугіліт не сподобається. Якщо ви людина пластична і у вас сьогодні одна любов на все життя, завтра інша, то для вас є багато інших каменів, які допоможуть вашим якостям засяяти якнайкраще, без зайвого тиску. І ще кілька застережень з приводу впливу сугіліту. Якщо ваша діяльність – це спокута, сугіліт не буде працювати. Якщо втілення вашої мети пов'язано з бажанням заслужити чиюсь любов чи вдячність, сугіліт не буде працювати і не надасть вам допомогу. Бо сором, провина чи бажання заслужити вдячність і любов, звісно, це паливо для життя, ще і яке. Але сугіліт в цьому випадку буде неприємним нагадуванням про те, що ви живете не своє життя. Отже, думаю, ви вже зрозуміли, що сугіліт для користувачів рівня ПРО, які вже знають, хто вони, що вони, як їм треба, але щиро приймають допомогу і вміють користуватися ресурсами. Дарувати сугіліт без запиту людині е, не потрібно, бо можете влучити не в силу, а в біль людині. А от придбати його собі самостійно, відчувши відгук душі, саме те. Маю сугіліт в наявності і можу створити саме вашу неповторну прикрасу акумулятор, що нагадуватиме про справжню силу поєднання прагнень та зусиль.